Вітаю на каналі Албанія. Життя очима іммігранта. Мене звати Лена. Це відео буде про апартаменти, які виставлені на продаж. Місто Дуррес, район Пляж, 2+1, повністю укомплектована з величезною терасою. Зараз ми пройдемося з вами по квартирі, ви подивитеся, як все виглядає, розповім деталі, а в кінці скажу ціну. Тож, погнали! Так, це наша тераса, виходимо. Тут трошки хазяїни не поприбирали. Тим не менш, тут, по суті, 20 цілих квадратів. Ось така панорама. Все дуже виглядає солідно. Оцю клітку прийняти і буде, я би сказала, взагалі чудово. Йдемо всередину. Це гостьова кімната, яка з'єднана з кухнею. Як повторюсь, квартира 2+1. Це означає, що у нас тут є дві кімнати, гостьова з кухнею, одна вбиральня, велика тераса і є коридор. Пізніше вам його покажу. Отож, гостьова і кухня. Загалом я би сказала, що це класичний албанський ремонт. Але що приємно, купивши цю квартиру, ви можете заїхати і жити, паралельно робити ремонт, або ж назбирати собі на ремонт, або ж робити капітальний. Тому хто як вирішує. У нас є тут стіл, є кухня, важливо, є витяжка, тому що в деяких квартирах як таких витяжок і немає, а тут явно вона виходить. Що у нас? Ну, кухня старенька, але все робоче. Далі холодильник, диван, є кондиціонер, що важливо, і розсувні двері, які відразу виходять на балкон. Далі ми з вами підемо в коридор, і я вам покажу дві інші кімнати і як виглядає ванна. Ось такий у нас коридор. По праву сторону від мене двері, далі дві кімнати і ванна кімната. Якщо так взяти, то от давайте. 2, 3, 4, 5, 6. Тобто 6 кроків я роблю по коридору, і ще плюс десь 2,5 кроки буде до дверей. І зараз покажу вам ванну кімнату. Перейдемо в інші. Ванна кімната. Тут в нас знаходиться що? Душ, Вона не така, ну, не є великою дуже. Зверніть увагу, є витяжка, це дуже важливо. І я не відчуваю в цій квартирі плісняви. Тобто, я би зайшла, би воно було б відчутно, а я не бачу, щоб стіни були мокрими, тобто витяжка все-таки робить свою справу. Дуже гарний варіант. Наступна для огляду спальня кімната. Я так думаю, раніше тут жили хазяї. В кімнаті у нас тут ліжко, є вбудована шафа, тумбочки, комод, дзеркало, висів телевізор. Зараз я вам все детально покажу. Хочу ще наголосити, що в цій квартирі висока стеля, високі потолки. Я не знаю, мені здається, тут, якщо є 1,73 м, мені здається, тут під 3 метри. Десь так. І це складає враження більш такої, типу, просторої і світлої, типу, квартири. Також я не помітила тут плісняви. Якби я це відразу <laughs> січу, тут щось я ще не просікла. Як наголосила, ванна теж суха. Давайте дивитися, як тут все облаштовано. Ось так виглядає кімната. От бачите, тут відразу вбудована шафа над ліжком. Продумали вони це. Ліжко, комод, висів телевізор, скоріш за все, дзеркало. І відразу є вихід на терасу. Ось так все виглядає. Йдемо дивитись наступну кімнату. Так, наступна наша кімната. Тут, я так розумію, вони виселяються і роблять перестановки, але от вона от так виглядає. Можна зробити кімнату для гостей або ж дитячу. Тут також вже є кондиціонер, ролети на вікнах. Так, і доволі теж буде симпатичний вид в нас на гори і місто. Оце сіточка, це через те, що тут є спеціальна сітка москітна. І от таке. Так, Світлана нам відкриває зараз вікно, подивимося. От так. Доволі просторо. А тут буде в міру сонячно. Доволі гарно. Ой, там навіть море видно. Прикольно. Я думала, море звідси не видно. Не помітила. Так. І давайте ще раз пройдемося з вами на терасу. І я розповім вам деталі усі. Мені дуже подобається тут на терасі.
Ой, видно море так. Красиво. Отож, переглянули ми з вами апартаменти. Наголошу ще раз: це восьмий поверх, це 2+1, є велика тераса. Апартаменти підходять під подальшому посвідку на проживання. Так як тут офіційно 99 квадратів, то по суті тут може, дай Бог пам'яті, десь 8 людей точно отримати вид на проживання. Але якщо у вас, наприклад, це 2+1 сім'я буде з 4 людей, то всі гарантовано отримають посвідку на проживання. Перших дві людини, власники, якщо 50 на 50, отримують посвідку на проживання по покупці нерухомості, інші члени родини отримують як воз'єднання сім'ї. Вартість апартаментів 92 тисячі євро. Якщо ми цю ціну 92 розділимо на 99 квадратів, то орієнтовно виходить 938 євро за метр квадратний. Але ж площа ось цієї тераси, вона не входить в цю ціну, тому що якби разом з площею буде 121 метр квадратний. Ви вже собі рахуйте, скільки це вийде і чи підходить вам ця ціна. Більше деталей про апартаменти ви можете дізнатися у ріелтора Світлани. Посилання залишаю в описі під цим відео. Також ми з Світланою придумали, я думаю, геніальнішу ідею. Світлана створила WhatsApp-групу, і туди вона буде виставляти різні варіанти на продаж і на оренду. Доєднатися до WhatsApp-групи по нерухомості в місті Дуррес ви також можете за посиланням, залишаю в описі під цим відео. А я пішла знімати вам далі цікаві об'єкти. До зустрічі в нових відео, а можливо і за чашкою кави біля моря. Пока!